Лиш, ну що ж, давайте далі теж до важливого. Міська влада Києва рекомендує повернутися до маскового режиму в громадських місцях. З чим це пов'язано, в яких місця, містах ще є обмеження, знає наша журналістка Олександра Мельниченко. Олександра, вітаємо, розповідай.
Так, привіт. Насправді дійсно тепер в громадському транспорті, в навчаль... в навчальних закладах та в місцях обслуговування відвідувачів дійсно Київська міська рада рекомендує носити засоби індивідуального захисту. Зокрема, йде мова про звичайні захисні маски, які закривають ніс та рот, та респіратори. Так само рекомендують підприємців, просять їх також оновити маркування про дотримання дистанції. Це не менше півтора метри між відвідувачами. І ми, зокрема, вийшли сьогодні в Київ запитати у киян, як вони ставляться до, до, до повернення маскового режиму, чи підтримують вони його. Давайте почуємо їхню пряму мову.
Взагалі-то не хочеться носити, але потрібно, мабуть. Потрібно, тому що епідемія знову, так що, мабуть, так.
Если нужно будет, обязательно буду носить. Я сделала четыре прививки, но это совершенно не спасает от заболевания. Если нужно, мы их оденем.
Я против масок. Иммунитет вообще тогда ослабевается очень сильно. Вот в помещении, да, надо маску одевать, а на улицах в таких вот, хоть и даже если общественное место, на улице должен человек дышать. Когда в транспорте, вот да, маска нужна.
Я б не хотіла носити маску, бо це незручно, це давить у ніс, тобі тяжко дихати. Та й вона, ну, тільки на десять хвилин хватає. Далі все одно можна захворіти, якісь бактерії і тому подібне.
Повністю за, бо коронавірус нікуди не дівся. А зараз ситуація стає з кожним днем гірше і гірше. Хоч і війна, але не треба забувати, що все ж таки епідемія нікуди не ділась, тому за, за те, щоб масковий режим ввели і він продовжував діяти.
Бачив. Там десь небагато, але вже ходять. І в метро ходять, і по вулиці, і в магазинах. Ну, як припече, то будемо носити.
Є багато досліджень, які говорять про те, що це шкідливо для здоров'я, для тих людей, які знаходяться в групі ризику, там у яких астма, або просто у кого організм кисень впитує гірше. А особисто я вважаю, що хворі люди мають носити маски, здорові дихати повітрям.
Там, де просять, там, де обов'язково, це як норми, я ношу маску. Але вважаю, що якщо після війни десь зникли ці норми, то значить у нас цей вірус вже як звичайний грип, і ми можемо мати свій власний імунітет і побороти його як звичайне захворювання.
Після того, як ми поговорили з киянами, можна зрозуміти, що думки насправді розділилися щодо повернення маскового режиму. Але е, чому саме міська влада вирішила все-таки попросити киян е, з- для того, щоб повернути цей масковий режим, тому що все-таки за останній тиждень понад дві з половиною тисячі е, киян е, захворіли на коронавірус. Е, і, зокрема, було зафіксовано також двадцять два, е, двадцять два летальних випадки, і це, зокрема, у людей, які були за віком шістдесят плюс. І на всякий випадок також наголошую, що е, найнадійнішим захистом від коронавірусу, від захворюваності такої, це від тяжкого перебігу є вакцинація, тому також міська влада е, пропагує те, щоб вакцинувалися все-таки кияни, і захворюваність тоді, можливо, стане меншою. І, зокрема, тепер масковий режим. Тож наразі у мене така інформація, тож передаю слово вам.